Всім привіт! Мене звати Варвара, і дивіться, просто дуже кучу. Сьогодні 7 грудня і дуже багато цих подарунків. Просто камера.
Подарок. Ось зараз дуже коробки попадаються. Да.
Дуже багато подарків.
Да.
Це лише сьогодні, быстро розбирайте подарки, иначе буде капець. Тому що завтра. Так, Ксюша. Тому що завтра вже цих подарунків не буде. Так що треба.
Ваня, не відкривай. Коробка! Я там коробку заховалась.
Треба дуже багато брати, иначе всі пропадуть просто.
Блін, так, а нам так не можна. Ой, блін. А нам так не можна.
Ребята, быстро ідіть, якщо ви побачите це, быстро ідіть на пошту і забирайте всі подарунки просто, бо завтра їх не будуть.